Згідно частини 7 статті 30 значком 1 Закону України про охорону дитинства вказано, що статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, надається органом опіки та піклування за місцем реєстрації дитини як внутрішньо переміщеної особи. Виконавчим комітетом Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області надається статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, лише за місцем реєстрації дитини як внутрішньо переміщеної особи та наявності відповідної довідки. Тобто дитина має отримати довідку ВПО, яка має бути отримана на території Великодимерської селищної громади. Що ми і робимо згідно закону, згідно частини 7 статті 30 Закону України про охорону дитинства. Працівниками служби та управлінням соціального захисту населення протягом 22, 23 та 24 серпня здійснювався прийом документів на надання такого статусу. За 3 дні було прийнято близько 250 заяв. При опрацюванні даних заяв та документів було виявлено розбіжності в нормативно-правових актах, а відтак прийом заяв по даному наданню статусу було призупинено. Службою направлялися запити до вищих органів влади для надання роз'яснень з даного приводу. Однак на сьогоднішній день жодних роз'яснень надано не було. Служба у справах дітей та Великодимерська селищна рада вважає, що всі діти нашої громади мають право на отримання такого статусу. На жаль, на сьогоднішній день, відповідно до закону України про охорону дитинства, окупація не є підставою для надання дитини статусу, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.